Росіяни масово атакували Одесу дронами. Загинула жінка, ще троє людей постраждали. Окупанти запустили по місту два десятки безпілотників, атакували з різних сторін. Внаслідок атаки виникла пожежа у дев'ятиповерхівці з 6 по 9 поверхи. Вогонь гасили рятувальники разом із добровольцями. У Велетенському на Херсонщині авто волонтерів підірвалось на міні. Сталося це напередодні. Постраждали троє чоловіків. Їхній стан легкий. Вони на амбулаторному лікуванні. Наймасовіша атака. Російські війська завдали комбінованого удару по Павлограду на Дніпропетровщині. В місті пошкоджені пожежна частина, промислове підприємства і п'ятиповерхівка. Напередодні ввечері росіяни запустили по області ракети. Внаслідок обстрілів у Дніпрі та районі виникли пожежі. В Синельниківському районі понівечені два приватні будинки. По Нікопольському району війська агресора поцілили FPV-дронами та артилерією. Протягом 4 годин вночі росіяни атакували дронами Шостку на Сумщині. Зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, є пошкодження у житловому секторі, попередньо обійшлося без постраждалих. 177 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті, найбільше на Покровському та Лиманському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Війська агресора намагалися просунутися на Донеччині, атакують на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках, штурмують також на Оріхівському та Придніпровському.
На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 38 боєзіткнень. Ворог завдав 10 авіаційних ударів, скинув 17 керованих бомб, здійснив 351 артилерійський обстріл, зокрема 4 із реактивних систем залпового вогню.
У Кропивницькому учні Малої академії наук створюють оригінальні та корисні винаходи від 3D-тренажерів до портативних датчиків руху. У своїх розробках використовують штучний інтелект, безпровідні технології і комп'ютерне програмування. Багато речей, створених дітьми, потрібні як у побуті, так і знадобляться військовим на фронті.
Фізичну реабілітацію можна поєднати з кібертехнологіями, переконує десятикласник Станіслав. А на підтвердження своїх слів спрограмував 3D-симулятор для лікування травмованих кінцівок.
Нам потрібні окуляри віртуальної реальності та контролери на праву та ліву руку. Шолом віртуальної реальності одягається безпосередньо на голову, ось таким чином, і пацієнт тут бачить те середовище, яке ми йому запрограмували. Тут безпосередньо ми бачимо віртуальний тренажер, де за допомогою інтерактивних вправ наш пацієнт має робити вправи на згинання, розгинання руки у променево-зап'ястковому суглобі.
Тут ми бачимо боулінг, це доволі таки цікава гра і розрахована на багатьох.
Рухаючи контролерами, пацієнт кидає кулю, намагаючись збити кеглі. Така віртуальна вправа поліпшує моторику суглобів та приводить м'язи рук у тонус. У комплексі з традиційною фізіотерапією тренування у 3D-просторі скорочують період реабілітації, стверджує Станіслав. Це підтверджують і поранені військові, на яких школяр протестував свою розробку.
Їм це подобається, оскільки це, ну, можна сказати, що це гра, і таким чином ми можемо змістити акцент пацієнта з болю на певні ігрові моменти, і цей процес стає для нього більш комфортним.
Станіслав зі своїм проєктом виборов першість на всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Старшокласник Матвій мріє здійснити науковий прорив у хімії, вивчає сполуки, які б спростили доступ ліків до клітин і допомогли в лікуванні онкозахворювань чи патологій мозку. Найбільше уваги приділив вивченню аквапорину, надважливого для організму білка та каналів його транспортування.
Саме вони пропускають воду та інші поживні речовини, як калій та кальцій, в наш мозок. Але під час деяких хвороб, наприклад, раку, цей тунель зжимається і відбувається смерть клітини під назвою апоптоз. Ціллю моєї роботи було дослідження речовини на основі природньої речовини кризину, яка є майже повсюди у нас в світі, наприклад, у рослинах, в меду, моркві і так далі, для того, щоб ця речовина була в нашому тунелі і не давала цьому тунелю стиснутись, щоб не відбувалася смерть даної клітини.
Ольга понад 2 роки розробляла смарт-вулик, що захищатиме бджіл від агресивних комах. Пристрій оснащений штучним інтелектом, що розпізнає шкідників, а ще регулює температуру і вологість у вулику.
Я створила дві нейромережі YOLO 11 та CNN для розпізнавання ос від ос. Створила власний датасет, зловила бджол, ос, відзняла це на відео і кожен 15-й кадр відібрала. І таким чином навчила дві нейромережі, які розпізнають ос та бджіл. Коли шкідник хоче потрапити у вулик, він залазить в цей бокс. Тут зверху камера розпізнає, що це оса, і сервопривід, який розташований біля льотка, він закривається, і таким чином шкідник не потрапляє у вулик.
За словами педагогів, деякі проекти не мають аналогів або ж досконаліші й дешевші від гаджетів, якими користуються українці. Тому кожна така учнівська розробка робить Україну конкурентоздатною у світі.
Ці діти – це є інтелектуальний капітал нашої держави, тому що ці діти самі дійшли там за рік або два від ідеї до реалізації якогось проєкту або якогось інженерного рішення. І тому варто цих дітей, звичайно, залишати у нас в державі, робити їм таку атмосферу, да, щоб вони тут залишилися і працювали.
Надалі власні розробки школярі хочуть запатентувати і сподіваються, що вони знадобляться в Україні. Тетяна Осадча, Володимир Іванченко, телеканал «Прямий».
В автомобілі швидкої допомоги троє чоловіків переправляли з України за кордон військовозобов'язаних. Схему втечі організували двоє харків'ян. Звичайний мікроавтобус вони переробили на швидку, а себе видавали за водія та фельдшера медичного закладу. В ролі пацієнта був чоловік призовного віку, якого на Закарпатті зустрічав житель Рахова. Саме він у подальшому мав провести ухилянта до прикордоння, а надалі переправити поза пунктами пропуску до Європи. Вартість незаконного трансферу обходилась в 10 тисяч доларів. В ході слідства виявилося, що автомобіль офіційно зареєстрований на харківське підприємство, що надає медичні послуги. Всіх трьох фігурантів справи правоохоронці затримали і повідомили їм про підозру. Також у них знайшли 4 мобільні телефони, 12 тисяч доларів та 55 тисяч гривень. Чоловікам загрожує до 9 років в'язниці. На ухилянта за спробу незаконного перетину кордону прикордонники склали адміністративний протокол.
Саме на цьому авто з Харкова доставляли клієнтів. Вже на Закарпатті їх зустрічав рахівчанин і в подальшому мав переправляти через зелений кордон. Самих клієнтів перевозили як нібито важкохворих і таким чином намагалися маскувати цю схему.
Лісові пожежі спалахнули в Іспанії за 100 кілометрів від Мадрида. До ліквідації були залучені пожежники. В районі активно працюють служби екстреної допомоги. А муніципальний спортивний центр готується до розміщення потенційних евакуйованих. Згідно з попередньою оцінкою, на вкритій лісом горі наразі згоріло понад 700 гектарів лісу в гірській місцевості. І напередодні спалахнула пожежа поблизу Марселя, другого за величиною міста Франції. До гасіння полум'я були залучені майже 1000 пожежників, а також гелікоптери. Як звітують у місцевій владі, зниження температури та підвищення вологості поліпшили ситуацію. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.